ліквідація АОСК гарантує повне усунення оцієї кримінального такого судового угрупування, так, від судового процесу в Україні.
Я глибоко переконаний, що так, тому що в даний орган мають набиратися судді, ну, двома шляхами. Так, мене чутно, тому що якось картинка в мене зависла, чутно, так?
Так. Чутно.
Ага. Двома варіантами. Да? Перший варіант, передбачений чинним законодавством, це переведення з інших судів. Другий варіант – це проходження конкурсу. Ну, з проходженням конкурсу насправді проблема, тому що я вже зазначав, що Вищу кваліфкомісію, в принципі, заблоковано. І інші органи також, вони, так мовити, не завжди є зараз дієвими, а більшість з них також заблоковано. А тому, як на мене, єдиний дієвий зараз механізм все ж таки наповнити нову інституцію суддями – це, звичайно, перевести, відповідно, інших суддів, які на це, звичайно, дадуть згоду і будуть відповідати формальним критеріям з інших судів. Тільки таким чином це зараз можна розблокувати. Але, мені здається, питання стоїть не тільки в розблокуванні, да, нової інституції, нового адмінсуду в місті Києві, але йде, звичайно, в розблокування і вищої, відповідно, кваліфкомісії суддей, і інших колегіальних, відповідно, органів, які дають згоду на призначення, звільнення, там, дачу доган, дачу дозвіл на затримання та арешт. От в цьому ключовий аспект і в цьому необхідності перезавантаження.
Зрозуміло.